Acura T L X три п'ять атмосферний бензинчик. Будемо записувати прошивочку під Євро два. У нас вже є відкатані варіанти на неї. Е, можна відключати другі датчики кисню. У нас навіть параметр по другим лямбдам зникає з діагностики. Тому повний перевод під Євро два. Так, автомобіль у нас після прошивки вже завели. Зняли фішки з других датчиків кисню. І тут через протокол E O B D ми зайшли і дивимось параметри. У нас є параметри там по абсолютному положенню дроссельної заслонки, мас-, датчик массового расхода воздуха, долгосрочная коррекция. Ось, напруга з датчика кисню ряд один, е, датчик один. І тут тільки перші лямбди у нас відображаються. Другі лямбди у нас взагалі прибрані з комплектації. Ось так. Це максимально правильне відключення на акурах. Ну і на хондах.